А ну держи або знизу пальцем, щоб не згубити. Якось а я буду крутити.
А назад її як ставить?
Так, а ну, Вітьку, тепер давай оце назад ставляємо. Оцю дідово.
Це ж таке, як в МТ-зоні, да? Чи хер його знає? Що для звичайної людини устройства, а для блогера це контент. Наш Ютік працює в полі із дисками. Отака кукурудзина ще дискує. Ось, АГДшкою працюємо. На даний момент не працюємо, на даний момент крутимо. Зараз розкажу чому. Так, отакий ось. Ну, такий фон робить. В принципі, непогано. Тут у нас буде під сою, дисковка і все. І ще передпосівна дисковка. Коротше, село Ютіка гнать температуру, щось, навіть не доїхав до поля і зразу нагору піднявся і 100 градусів зразу. Став, потім постояв, рушив, тільки в загінку зайшов, 100 метрів пройшов і знову вале 100 градусів. Коротше, ну, позвонив я сервісникам. Ну, я то так і думав зразу, що це може бути щось із термостатом. Позвонив я сервісникам, вони кажуть, ну, типу, які там ознаки, кажу, нижній патрубок холодний, верхній гарячий. Типу, кажуть, знімай термостат і пробуй без нього. Коротше, ось. Ось. Витягли такий термостат. Получається, не знаю. Предположення таке, що він заклинив. Розібрали, зняли. Зараз зберемо і будемо пробувати без нього. Тільки одне, що получається, воно буде по великому кругу ходить, і ти його хер нагрієш, так сказати. Ну, зараз попробуємо, що воно покаже. Якщо датчик буде, ну, показувати там, він дужче 80 не нагрівався, як робив по-нормальному. Вчора відпрацював нормально, а сьогодні оце така канітель. Не знаю, якщо не буде підніматися, то вся суть питання в ньому. Коротше, вон, собираємо і пробуємо. ГДшка крутиться, робота мутиться.
Так, ну що, склали, залили, тестуємо. Туди проїхав, їде назад. Вроді би то все нормально. Зараз стане, подивимося, що там по температурі. Вже б, я думаю, став би, вже казав би щось. Значить, пече по великому кругу без термостата. Ну, одне, що ти його хер нагрієш, виходить. Ну, робить глибоченько. Так, ну вроді все нормально, каже, 50 градусів гріється і все. Ну, це він туди назад пройшов, зараз попре далі буде, в принципі, видно. Ну, вроді питання знайшли би. Так що набрав сервісникам, должні термостат вислати. Так що такі в нас діли. Та ну що, да, 50 десь воно показує. Ну і все. А так нагрівався до сотні. Ну, з сервісником балакав, він каже, що при 105, по-моєму, <laughs> починає кипіти. Ну не кипів, нормально, все путем. Ми ж дивимося, наблюдаємо, так що то таке. Шайтан машина.